Ну, та вони такі хитрі, вони ніхто на полю, йде не був господар, а то що гендлювало. То навколо нас самі жиди були. То де ота сусіда, то був Цімерман ще писав. Там, де трошки вище, <clears throat> там було два, був Янкіль і Мотю. Не? Ну, не пам'ятаю, як вони ще писали. Там Гаскіль за школу то стару був. Там на там тим, та було їх щось двічі фамілії в селі. І то що гендлярі були. Склепи, гендлювали. Так. А вона на полю не хотіла робити. Теж тримав ту, тримав молочарню, ту. А там, во на долі, тут тепер городи, там був такий склеп польський, кукурульничий, казали. Так. То було, там був склеп і там.
А куди більше люди ходили?
М?
До яких більше люди ходили?
Всюди ходили, всюди, де трошки там чи впустили, там, а жиди хитрі були, жиди набор давали, вони більше мали <laughs> конкурентів, жиди.
І що потім з тими жидами сталося?
Потім що ще стало? Як німці
Як німці прийшли?
Та німці прийшли, жидів забрали.
прийшли, то що?
І що? Жидів понищили. А ті троє ще переховали. Два хлопці і дівка, жидівочка, ще переховали. Десь в Дрогобичі вона була, переховала ще, а ті жиди в нас в селі ще переховали. А двох видали. Теж такі були файні хлопці, за мною до школи один ходив. Такі були найнеподібні були на жидів. Не? То їх побили німці. Потім юж в 44-му році юж руські були недалеко. В Бродах були руські, як їх побили. Їх видав їх наш. І вони мали склеп, мали золото. І він забрав їх, переховував, і то золото що позабирав. А потім йому, певне, ще жаль зробило віддавати то що, та й взяв їх видав, а сам то що забрав.